Пане генерале, Легіон та РДК повністю звільнили Козинку Білгородської області. До Грайворону зайшли передові загони. Про це повідомляє Легіон Свобода Росії. Давайте подивимося. Ще їхню заяву.
Россияне, как и вы. Мы такие же люди, как и вы. Мы хотим, чтобы наши дети росли в мире и были свободными людьми, чтобы они могли путешествовать, учиться и просто были счастливы в свободной стране. Но этому нет места в современной путинской России, прогнившей насквозь от коррупции, вранья, цензуры, ограничений свобод и репрессий. В той России, где жизнь человека значит меньше, чем кошелек чиновника.
Місцева влада в так званій БНР проводить екстрене засідання. Пропоную так само подивитися, просто у них якийсь шок.
А то, что утренний обстрел, который он повредил жилье сегодня?
10 минут назад есть вопросы, и сейчас идет еще. До сих пор.
То есть пока непонятно.
Да, потому что пока сообщение по одному дому только вот пришло, и тревожные вести с воинской части.
Так само на Росії кажуть, що Білгород атакують безпілотники. Сергій Григорович пропонує подивитися. Ось, летить. Вони намагаються його збити, а він летить. Так само у зв'язку з операцією зі звільнення Росії Легіоном Свобода Росії рашисти підняли тактичну авіацію. Ще зранку з'являється інформація, що прикордонні села та кілька КПП на території РФ під обстрілом. Про це пишуть РосЗМІ. Тим часом в мережі з'явилися кадри з українською технікою, що нібито стоїть біля кордону з Росією. Пане генерале, що відбувається?
Ну, що стосується техніки, що стоїть біля кордону Росії, давайте згадаємо, скільки російської техніки стояло біля кордонів України. Карма, вона має таке значення, що коли ти робиш комусь погано, тобі воно повернеться значно більше. Мабуть, дай Боже, що до росіян повернулося те, що вони хотіли мати проти нас – війну. Тому прозріння російського народу повільно, але все ж таки настає. І хочу звернути увагу, що якраз от питання, а саме де це почалось, якраз ті місця дуже юридично близькі до так званої Локотської республіки. Під час Другої світової війни більше ніж 7 районів трьох областей Російської Федерації мали своє самоуправління незалежності від радянської влади і незалежності від безпосередньо німецької влади. І питання не в тому, що наскільки вони там були легітимні чи нелегітимні, чи добре було це, чи погано, бо радянська влада розповідала одне, безпосередньо німецька влада розповідала інше, але між тим це було виявлення тих людей, які проживали на території тих областей.
Тому не всім росіянам хочеться вірити ту брехню, яку розповідає Путін. Не всім росіянам хочеться жити як бомжи, бо в своїй більшості життя росіян поза межами великої кільцевої дороги, воно на рівні існування. І навіть тоді, коли вони прийшли до нас під час уже великої агресії, ми побачили, які мінімальні потреби, це навіть не людські. І якраз ми розуміємо, наскільки люди навіть там не живуть, а животіють. І не всі хочуть бути такими, знаєте, слух'яними ляльками в руках цього великого диктатора, в лапках великого, кривавого диктатора Путіна. Люди хочуть жити в вільній державі і дотримуватися демократичних принципів. Тому прозріння настає, і дай Боже, щоб це зростало. Це не так легко, але між тим цей процес вже почався.
Пане генерале, ще кілька відео, як атакують Росію, і кілька заяв. От давайте почнемо з цього. Далі заяви.
Снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна.
І ще відео шокованих мешканців. Я пропоную зараз послухати.
Сел в машину, завелся, включил радио и охуел.
Города Белгород, призываем вас немедленно эвакуироваться. Оставаться в городе небезопасно.
Слушайте, что говорят.
Белгород станет свободным. Повторяю, жители города Белгород, призываем вас немедленно эвакуироваться. Оставаться в городе небезопасно. Белгород станет свободным.
Белгород станет свободным, оставаться в городе небезопасно, жителям нужно эвакуироваться, Белгород станет свободным. Пане генерале, чи не чудові це слова?
Ну, це, знаєте, як не просто чудові, просто для українців в своїй більшості, які потерпали довгий час від цієї потужної війни, розв'язаної Росією, ми все ж таки бачимо, що правда є, і все, що було погано проти нас, тепер буде погано вивернуто проти Росії. Але підкреслюю, якраз в першу чергу проти путінського режиму Росії.
Тут запитання, насправді, сьогодні на телеграм-каналі «Телеканал Прямий» з'явилася така мапа, ну, це може бути і тролінг, це може бути і така спеціальна ІПСО, як будуть Збройні сили деокуповувати Україну, і там всі напрямки йдуть з боку Росії, тобто, що ми заходимо на територію Росії і з території Росії деокуповуємо і Крим, і Донбас. Що скажете?
Чудово. Під час війни правий завжди той, хто перемагає, по першу чергу. Це перше. А по-друге, частина тої території, про яку ми говоримо, колись належала Україні, де проживало в свій час україномовне населення. Потім за рахунок такої великої чистки росіяни все ж таки прибрали україномовних і залишили російськомовних. Але часи можна повернути, бо якщо Росія розповідає нам, що це частина України належить Росії, так само я можу розповідати навпаки, що Київська Русь вже була тоді, коли ще навіть Москва не існувала як село серед Мокшанських болот. Я вже не кажу, якщо вони такі за справедливість, то нехай згадають Потсдамську угоду, яку вони зруйнували, яка була основою існування світової спільноти після Другої світової війни. Тоді нехай повернуть Сахалін і Куріли Японії, нехай віддадуть Карелію Фінляндії, нехай віддадуть Калінінградську область Німеччині. От тоді вже можна казати безпосередньо про щось таке, що є насправді цікавим для нашого розуміння. Тому на війні ніколи не підставляють другий раз щоку. На війні б'ють у відповідь ще сильніше, ніж тебе вдарили.
Пане генерале, зараз пропоную подивитися відео Пригожина, який стверджує, що він взяв Бахмут, а потім він неочікувано, як то кажуть, заявляє, що взагалі планує покинути територію України і перейти до Африки. Давайте подивимося.
5 мая 23 года, 20:05 2023. Сегодня пополудни в 12 часов полностью был взят Бахмут.
Ну, який вже за рахунком раз він бере цей Бахмут і фактично потім каже, що тікає з території України, я так розумію, в Африку. Що скажете?
Мене більше цікавить, що мусить розказати наше командування, безпосередньо Верховний Головнокомандувач пан Зеленський. Оце найважливіше для української спільноти. А коментувати слова ворога, ну, це абсолютно не є коректним, бо ворог завжди маніпулює будь-якими інформаційними посилами і намагається звернути це на свою користь або розхитати ситуацію всередині країни. Як воно насправді є, ті, кому потрібно, це знають. З урахуванням того, що влада наша існуюча стала вже діяти як російська влада, інформаційно маніпулюючи проти власного народу, я думаю, з часом будуть розставлені крапки над «і». Тоді ми вже справді будемо знати, а чи справді звільнили підрозділи України Бахмут, чи вони його вже безпосередньо захоплювали. От такі от інформаційні посили, які нам дають, показують те, що для нас найважливіше самим аналізувати ситуацію. А з урахуванням, що в нас інформації обмаль, то дуже важко гадати. А гадання оце на користь чиє піде. Давайте трошки почекаємо і побачимо, як воно насправді було. Насправді, ті, кому потрібно, знають правду. Але чомусь ця правда від власного народу скривається. Спілкуючись з хлопцями постійно, ті, хто знаходились в районі Бахмута, ситуація, я скажу, вкрай складна. І з часом ми зрозуміємо, яка ціна була заплачена за ті 40 квадратних кілометрів української землі, якими тисячами загиблих українців ми заплатили за цю землю. І чи була в цьому користь. І ми з часом також узнаємо, а чи були в потрібному рівні обладнані інженерні фортифікаційні споруди за Бахмутом в напрямку того ж самого Славянська, в напрямку інших міст, які знаходяться на українській території, і чому тоді своєчасно не було відведені війська і ворог не знищився на дальніх підступах. Ми з часом узнаємо, чому Бахмут не був підготовлений в фортифікаційному розумінні до оборони, і ми обороняли Бахмут за рахунок людських резервів. Ми власними грудьми закривали Бахмут, а не за рахунок вміння військових начальників правильно організувати систему оборони.
Пане генерале, третя штурмова бригада просунулася під Бахмутом ще на 700 метрів вглиб та на 1730 метрів довжину. Також за вчорашні бої знищили 23 окупанта і поранено ще 40, ліквідовано і ворожу техніку, зокрема танки. І знову ж таки командування Збройних сил України спростовує всі тези Пригожина. Що скажете на цю останню інформацію?
Ну, те, що одна бригада в Збройних силах воює, це чудово. Я більше ніж впевнений і знаю, що воюють і інші. Але треба звернути увагу, що якраз третя бригада штурмова, кістяком є хлопці з Азова. І якби в свій час ті хлопців не кинули в Маріуполі і не здали в полон, пробачте, тоді вони сказали в евакуацію, через півроку виявилося, що в полон. Коли пройшла та грань, межа між евакуацією і полоном, ніхто не знає, але між тим тих хлопців і досі катують, тих хлопців і досі вбивають, і не хочуть міняти. І наше треба розуміння, що якби ті хлопці своєчасно змогли вивести з Маріуполя, то ті хлопці зараз би ще більше могли звільнити нашої землі. Але комусь це було на той момент невигідно, ані знати правду, чому здали Маріуполь, і безпосередньо хто його здав. Тому наразі для нас важливо, що є така бригада, на прикладі якої можна вчитися, і знаючи багатьох хлопців цієї бригади, я глибоко вдячний їм і вічна пам'ять героям, які загинули в боях за Бахмут.
Збройні сили України ведуть операцію з оточення Бахмута. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на спікера Східного угрупування військ Сергія Череватого. Ворогу не вдалося оточити Бахмут, і вони втратили частину панівних висот довкола міста. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Що ви скажете про операцію з оточення Бахмута, про яку сказав Сергій Череватий?
Цікаво звучить, вони втратили. Спочатку, мабуть, ми втратили, а вони захопили. А зараз ми звільняємо ці панівні висоти. Тому що ми згадуємо, як ми звільняємо, а чи як ми відступаємо, ми не згадуємо. Оце безпосередньо і є нюанс інформаційного, знаєте, такого безладу, який існує. У нас з'являються якісь такі фрази, які людина, яка розуміє, звідки воно з'явилось, розуміє, що до того воно було втрачено і кинуто. От в чому проблема. А що стосується оточення, на війні про свої наміри ніхто нічого не каже і не коментує. І коли намагається пропіаритись на тем, чого ще нема, ми вже чули неодноразово з уст певних керівників військово-політичного керівництва України про те, що у росіян закінчуються ракети, те, що російська армія вже розклалася, що люди, які безпосередньо були мобілізовані восени минулого року, це там ніщо і ні про кого, і що ми вже практично перемогли. Ми ще, нагадаю, минулої осені мусили звільнити Крим. Потім ми мусили звернути Крим до кінця травня. Ну, в принципі, тут не так і багато залишилося. Можливо, якесь чудо буде. Тому про наміри не будемо розповідати. Бо в певних моментах історичних прикладів, коли котли, оточення, напівкотли, напівоточення закінчувалось нічим, пшиком. Бо в свій час, правильно реагуючи вороги, супротивні сторони приймали дії або протидії і не допускали або оточення, або робили так, що війська виводили з цих оточень. Тому давайте не будемо поспішати коментувати те, що ще не закінчилось.
Пане генерале, Пригожин хоче втекти з Бахмута, бо Вагнер, по суті, розбитий. А чи погоджитеся ви з такими заявами?
А хто вам сказав, що Пригожин розбитий і що він хоче втекти від Бахмута? Організація під назвою Приватна військова компанія «Вагнер» ще існує і має свої інтереси не тільки в Росії, а поза межами Росії. На цьому етапі просто, знаєте, як ото в свій час в п'єсі, Мавр зробив свою справу, Мавр мусить померти. От десь де-факто їх приберуть, тому що вони зробили ту брудну роботу і за рахунок цієї брудної роботи залишили живими не один десяток тисяч російських військовиків, а знищили тих, які є безпосередньо для Росії таким, знаєте, відходами людей, які безпосередньо Росія з задоволенням кидала в цю м'ясорубку, і вони йшли на наші окопи, вони своїм м'ясом видавлювали кожен клаптик української землі, але питання полягає в тому, що ми протиставляли проти цього найкращих з найкращих, наймотивованіших і найнавченіших.
Ось в чому проблема. І у нас також є втрати. І співвідношення цих втрат з часом розставить крапки над «і». А чи треба було тримати Бахмут, чи не треба?
Пане генерале, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден під час прес-конференції сказав, що Росія втратила в Бахмуті близько 100 тисяч людей. Пропоную послухати, прокоментувати.
Bakhmut is a discussion about whether or not it's been lost or whatever. And well, the truth of the matter is the Russians have suffered over 100,000 casualties in Bakhmut. It's hard to make up. It's hard to make up. So whether or not there are troops in Bakhmut occupying, there's not many buildings left standing in Bakhmut. It's a pretty devastated city. But they have been able to move in a direction that they've been able to lock down an awful lot of the Russian forces, including the Wagner Group. So with regard to the F-16s, F-16s would not have helped in that regard at all. It was unnecessary. For example, let's take just Bakhmut, for example.
Президент Джозеф Байден сказав, навколо Бахмуту обговорення, втрачений він чи ні. Правда в тому, що Росія зазнала втрат близько 100 тисяч людей в Бахмуті. Це важко, власне, охопити. Неважливо, окупований він чи ні, це все одно зруйноване місто, але вони, мається на увазі українські військові, могли просуватися і заблокувати багато російських військових і групу Вагнера, сказав президент США Джозеф Байден на прес-конференції в Японії. Що скажете?
Чудові слова американського президента. Одне питання, хто ж порахував і яким чином порахували ці втрати безпосередньо росіян? Мабуть, в кожному російському моргу є представники американських розвідників, які рахують втрати. Тому ця цифра ще підлягає, знаєте, сумніву. Вона дуже оптимістична для нас, але ми не розуміємо, звідки вона взялась. І якщо це відповідає дійсності, це чудово. Для української армії, для українського народу це чудово. Але питання полягає в тому, хто задасть питання, скільки полягло українців за 40 квадратних кілометрів, які є по площі міста Бахмут.
Винищувачі. Джозеф Байден сказав про те, що Кремль, його запитали, Кремль називає передачу F-16 колосальним ризиком. Байден відповів коротко: так, так і є для Росії. Колосальний ризик. Давайте послухаємо.
It is for them.
Пане генерале, переходимо до важливої теми. Винищувачі, коаліція винищувачів. Байден наразі не ухвалив остаточного рішення, чи США саме передасть нам F-16, або це зроблять союзники, але вже це важливе історичне рішення, яке є загрозою для Росії, вирішене. Що скажете, F-16 західні партнери можуть передати кілька десятків літаків, про це говорить речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Чудова, чудова ідея. І насправді ми довго її чекали, і пам'ятаєте, навіть спілкуючись не так давно, ми вірили, що все ж таки дипломатичний успіх на цьому фронті Україна досягне, і ми зможемо все-таки дотиснути це питання. Ну, це по-перше. По-друге, все ж таки ще не передані. Ми, поки літак не сів на український аеродром, ще про це зарано казати. Раз. По-друге, насправді можна навіть дати 1000 літаків, але питання в правильності тестування, в правильності захисту цих літаків. І головне завдання номер один наразі для української спільноти треба зрозуміти, що літаки нам дадуть, а чи в спромозі ми закрити зараз і захистити ті аеродроми, на яких будуть базуватися українські літаки. Давайте згадаємо цю ніч, яку кількість авіаційних ударів росіяни нанесли по наших містах. У нас, слава Богу, ще тримається Київ, а хоча навіть і по Києву певні прильоти є, які досягають успіху. Тому ворог, знаючи наші аеродроми, місця базування наших літаків або майбутні місця, буде наносити зараз удари по цим об'єктам. Це ж також це зрозуміло. Тому завдання номер один – це суттєво підняти рівень нашої протиповітряної оборони, аби захистити і не тільки ці літаки, а й інші міста і села, і потім за рахунок використання цих літаків придушити ППО Російської Федерації, знищити його і потім вже завоювати панування в повітрі. От тоді в комплексі це спрацює на 100%. Якщо просто дати літаки і не забезпечити прикриття цих аеродромів, то ці літаки достатньо швидко, і не знищити російське ППО, ці літаки достатньо швидко можна буде потім втратити. Тому роботи ще не початий край, і нема тої казки, де безпосередньо за плесканням в долоні зразу щось з'явиться, що би там ви хотіли. Це важка робота, величезний обсяг завдань, які ще треба виконати, аби це було використання цих літаків було ефективне.
Пане генерале, вже з'явилася інформація, що в вересні ми можемо розраховувати на F-16. І тут запитання, чи варто нам зробити другий контрнаступ, тобто осінню кампанію саме восени, коли з'являться F-16, чи буде велика літня весняна кампанія, як ви можете от про контрнаступ в контексті ще отримання Абрамсів і винищувачів F-16?
Ну, в комплексі і наземний, і повітряний компонент, який буде посилено для української армії, це чудово. Яким чином це буде використано, це інше питання. І коли це буде використано, це вже безпосередньо плани і реалізація цих планів, які здійснюються під керівництвом головнокомандувача генерала Залужного.
Ви як бачите необхідність F-16 саме під час контрнаступу? Тому що всі, от Роман Світан говорить, що це взагалі найважливіше – отримати літаки і саме з літаками починати масштабний контрнаступ.
Звичайно, це в комплексі, якщо використання і спроможності авіації по знищенню величезної кількості об'єктів на території, окупованої ворогом, об'єктів, пунктів управління, складів з боєприпасами, систем вогневого враження ворога, це дасть колосальні спроможності для розвитку нашого наступу. Але ще раз нагадую, що для цього в першу чергу треба виявити і надійно знищити російське ППО. Тоді ці літаки зможуть працювати в тому обсязі, як треба.
Пане генерале, Роман Світан, ми з ним говорили те, що от здатність окупантів Росії виробляти ракети, тобто це до 100 ракет на місяць вони можуть виготовляти, використовуючи паралельний імпорт, який, на жаль, поки що не знищено нашими союзниками, він діє, і саме завдяки йому до 100 ракет на місяць може виробляти ворог. А ми будемо зараз жити в перманентних ракетних атаках, тобто жодним чином ми не можемо на це повпливати, скільки ще є можливостей у ворога щоденно нас обстрілювати і особливо використовуючи ракети «Кинжал».
Росіяни, готуючись до великої війни з Україною, створили достатньо великий запас комплектуючих для виготовлення своїх ракет. І наразі їхні спецслужби досі не зупиняються і під виглядом підставних фірм через четверті, п'яті країни достають ці комплектуючі. І ми пам'ятаємо ще рік назад, що в березні місяці ті ракети ще не розривалися, коли їх розбирали, мали величезну кількість запчастин передових країн світу. І про це ми вказували нашим союзникам. На то і існує російська розвідка, аби добувати корисні речі для Росії. І вони постійно міняють підходи, вони швидко вчаться, вони роблять висновки з наших спроможностей, спроможності наших союзників і міняють підходи. Тому у нас ще залишається проти нас воювати хитрий, підступний і дуже ефективний ворог. Тому не треба розслаблятися і треба розуміти, що росіяни в певних моментах ще спроможні нарощувати свої зусилля по виробництву цих ракет, так само, як і нарощувати виробництво своїх артилерійських снарядів, якими, на жаль, вони поки переважають нас.
Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес стверджує, що ракети Storm Shadow, які Великобританія надала, вже використовуються Збройними силами України. Яким чином і от окупанти вже бояться, Скабєєва в істериці про те, що це будуть наноситися удари по Росії. Як ви бачите ефективне використання ракет «Скальп» і ракет Storm Shadow?
Ну, кожна ракета мусить наносити удари по таким, знаєте, це як скальпель в руках досвідченого хірурга. І цей скальпель може нарізати ті жили на тілі ворога, які роблять його здорове треноване тіло безпосередньо слабким і невпевненим. От завдання для цих ракет, які ми отримали.
Пане генерале, Збройні сили України розгромили штаб окупантів в Бердянську. Про це повідомляє, власне, один з телеграм-каналів. Внаслідок нічного удару сили оборони успішно вразили штаб одного з підрозділів окупантів міста Бердянськ. Так само на Росії 12 вантажних вагонів зійшли з рейок на перегоні Куенга-Пріскова Забайкальської залізниці. І нетиповий рух гелікоптерів з окупованого Бердянська до Маріуполя зафіксував на каналі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Що скажете?
Ну, мабуть, Петро Андрющенко там ще досі воює в інтернет-ресурсах і все відслідковує. Мене більше цікавить, яким чином і що говорять наші військові, а всі інші люди, які не мають ніякого відношення в попередній своїй роботі і під час цієї війни, то мене не цікавить їхні коментарі.
Яка ситуація зараз на півдні України? Особливо цікавить, як окупант готується до контрнаступу Збройних сил України саме на півдні.
Те, що вони щодня, щохвилини використовують, аби вирити додатковий окоп, аби поставити додатковий бліндаж, аби поставити додаткові мінні поля, це видно постійно, і це було зрозуміло ще з 2014 року. От якраз що стосується їхніх спроможностей по фортифікаційному обладнанню, я їм ставлю таку впевнену четвірку з плюсом. І в певних моментах нам би треба було вчитися у ворога, і нічого страшного в цьому немає. Тому ворог робить багато чого, але треба зрозуміти, що будь-який окоп, який він навіть був там супербетонною, супер якимись там перепонами, якщо люди, які мусять там займати своєчасно, не займуть ці окопи, якщо ці люди не обладнають правильно і не організують правильно систему розвідки, систему управління, систему вогневого враження, це так і залишиться просто окопами і ніякої користі для ворога не буде. Тому будемо сподіватися, що наступ наших Збройних сил приведе до того, що ворог просто кине ці окопи і буде відступати. Але ще раз кажу, це не треба вірити в те, що це може здійснитися. Для цього треба зробити певні речі, аби ввести ворога в оману.
Пане генерале, останнє запитання про тимчасово окупований Крим. Яка там зараз ситуація з приводу дійсно готовності окупантів до деокупації півострова Збройними силами України?
Ну, те, що вони там знов-таки ж риють, обладнують і готуються, причому готуються як зі сторони материкової частини України, так і зі сторони Моря. Це видно достатньо так постійно, і інформація постійно витікає, і наші джерела це постійно підтверджують. Це показує, що ворог просто до цього готується, і ворог нервує, і ворог розуміє, що час звільнення української території достатньо швидко прийде, і на їхньому місці я б, мабуть, швидше збирав би чемодани і вже намагався б знайти собі місце, куди в Росії їм виїхати. Це було б краще для них.
Пане генерале, дякую, що ви знайшли час на цей стрім. Друзі, прошу вас, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, звідки ви нас дивитеся. Підпишіться на мій YouTube канал, якщо дивитеся нас телеканалу Прямий, будь ласка, натисніть на назву, там буде можливість це зробити. Кожен тиждень Сергій Кривонос, генерал-майор. Пане генерале, дякую вам і до зустрічі в Україні.
Дякую вам.